Допоки я живу цим світом, наповнююсь ним, його цінностями, такими як матеріалізм, заздрість, осуд, гординя, то відповідно і помазання маю від лукавого. А коли приходжу до Христа, стаю частиною церкви, то помазання отримую від Бога через пастирів і наставників. Як зрозуміти, що вони його мають? Звісно, по плоду. Плід – це ті церкви, які вони відкрили під час свого служіння, люди, які були забрані зі світу, з-під влади сатани. Але навіть знаходитись в церкві і все знати не дає гарантії того, що я зможу принести плід для Царства Божого. Бо треба не тільки знати Слово, а й жити по Слову. Бог дивиться на серце людини, якщо з ним не все добре, то помазання не приходить. Значить, віру замінила просто релігія, і тому треба релігійну філософію міняти на віру, яка є родючий ґрунт, що дає плід.